Хочу показати вам отаку картину. Бачите, поля. Бо багато хто каже, що пасічники розсівають ваточник сирійський. То це коробочки. Це старі коробочки з ваточника сирійського. Дуже карантинна рослина. Завозиться разом із сортовим зерном. І отак от по обочинах розсівається собі, потім летить по вітру. Ну, а в нас забороняють як не акацію, так гледичію. Як не гледичію, так ще якусь рослину. Але аморфа це таке, а от амброзія, ваточник сирійський, канадський золотарник — це карантинні рослини, які витісняють все і вивести їх надзвичайно складно. Такий піщаний ґрунт, що росте як не сосна, так золотарник канадський. Прямо біля вулика. Не розсівав, ніде нічого не робив. Ну, а тим не менше. І дуб, і абрикоса, всі по сусідству тут.